Тарас Шевченко – поборник правди і свободи. Він своєю полум'яною поетичною і мистецькою творчістю виражав споконвічні вільнолюбні прагнення нашого народу.
Тарас Григорович Шевченко – це велетень духу. Велич його полягає в тому, що він зумів повернути нам свою національну гідність і необхідність боротися за відновлення незалежності української держави. Його безмежна любов до українців і України проявлялася в тому, що він навчав і переконував нас про можливість щасливого життя тільки в своїй незалежній державі, адже в своїй хаті своя і правда, і сила, і воля. А також от де люди наша слава, слава України!
Тарас Шевченко – це видатний український поет. Він зробив неоціненний вклад у духовну скарбницю людства. Поет мріяв про ті часи, коли його країна буде незалежною суверенною державою, коли в Україні шануватиметься мова, культура та історія народу, а люди будуть щасливими.
Тарас Шевченко є борцем за незалежність України. Його вірші досі цитують українські патріоти.
Тарас Шевченко – це вічний вогонь, що ніколи не загасне в серцях народу. Його творчість – це святиня, якою дорожить і пишається український народ. Ми, нащадки, будемо завжди берегти той вогник любові до батьківщини, який запалив поет своїми безсмертними творами.
Тарас Шевченко – син кріпака, що поєднав у собі найвеличніші таланти і майстерно їх реалізував.